Що нас ці ПТшки сказали? 3 ПТ і ЛТшка полетіли.
11 рівень – це не просто нові танки. Це 16 унікальних машин, які створюють повноцінний шар gameplay. Тут є і важка сталь, і динаміка середніх танків, і, звісно, вогнева міць нового рівня.
Ну, показуйте.
Сьогодні ми покажемо три винищувачі танків і один легкий танк, який знаходить для них мішені.
Привіт, козак.
АТФВ-230 Брейкер. Це машина з важким характером, яка ламає танки як іграшки.
Ну-ну.
Її гармата швидко розбирає важкі машини на гвинтики. Кути вертикального
Так, 331 пробиття, ну блін, ну. 330 пробиття, ну, тобто типічний беджер. 283 ББ, 331 голда, ну тобто типічний беджер, 2200 хп всього-навсього, ну це мало хпшок. 20 км в час, боже, яке воно повільне буде. Йоп туди. 20 км це 25 з турбіною. Да ну ви що гоните? На каналі офіційному Хімік. 1,6, ну гармата буде прям точна. Гармата має бути точна. Перезарядочка теж буде приємна для такої альфи. Ну, тобто ДПМ плюс-мінус рівня беджера буде. Мінус 10 кути, 381 бронювання лобу. Тобто бронювання лобу має бути шикарне. По броні він в лоб має бути нормальний. Тільки мене бентежить, чи не буде закидуватися в кришку все. За рахунок висоти, чи в кришку не буде за рахунок правила трьох калібрів залітати. Екіпаж, дякую за скриню. Привіт, привіт. Андо, вітаю. Андро.
наведення дають змогу бути на висоті, горизонтального битися на ній із комфортом.
Привіт, Санчо.
А броня обламає
<clears throat> Беджера ми не качаємо. Беджера ми не качаємо. Sorry, но беджера ми не качаємо. Ну ви поняли, да? Високий танк і у цю зелену зону буде залітати просто все, особливо кумулятивні снаряди. Кумулі буде він любити. Уф. Шкода, кришку не показали, що там по кришці.
навіть найміцніші зуби. Навіть під градом снарядів Брейкер іде на пролом. І в цьому йому допомагає механіка прямого приводу.
Двигун машини автоматично збільшує потужність і максимальну швидкість під час безперервного руху вперед. Що довше ви їдете, то більше у вас кінських сил. Ця механіка допомагає вчасно доставити свою шкоду на хвилину туди, де вона потрібна найбільше.
Чекайте, скільки 60 ТП їде? А ну, секунду, я гляну. Скільки топарик їде? 60 ТП, 60 ТП. Він їде 39. Тобто, все-таки за рахунок тої убілки він щось зможе розганятися, да? Ну ладно, можливо, по мобільності за рахунок убілки все щось він буде доганяти 60 ТП, тобто десь під 40 він буде їхати.
Завдяки цьому брейкер може опинитися там, де на таку машину чекають найменше. На позиції він бореться зі звичайною рухливістю для важких штурмових ПТ, адже бонуси скидаються під час зупинки. Це дозволяє йому залишатися в межах своєї ролі, але водночас швидше долати великі відстані.
Угу.
Унікальна для кожного танку 11 рівня система поліпшень дозволить довести характеристики брейкера до межі. А після всіх поліпшень ви зможете відкрити ще й нові елементи кастомізації, які доповнять брутальну зовнішність. Це
Ну, блін, ну оця от кришка буде пробиватися. Оця кришка буде з кумулятивів, мені здається, дуже легко пробиватися шиц. Тобто на ньому треба під'їжджати, задирати корпус, щоб тобі кришку не бачили твою. Ну, бронювання мені він не подобається. Ну, треба буде дивитися collision моделі, але поки що він прям. Ну, буде ДПМний, це факт, но по бронюванню він буде не дуже, мені здається. У нас більшість танків високі, а він, блін, низенький.
стосується всіх машин нового рівня. Навіть брейкеру може знадобитися снайперська підтримка. Той, хто зробить вирішальний постріл. Хіршкефер. Це винищувач танків на шасі «Леопард 1».
Йо-моє. Але назву придумали. <clears throat> Так, що у нас? 550 альфи. <clears throat> 550 альфи плюс обілка. 750 альфи десь буде. 345 пробиття, 300 на ББ. Ну, кстати, він буде на ББшках спокійно гратися. 2К ХП, 1950 хп, 60 секунд максималочка, но буде їздити. Мінус 8 коти. 1,4 зведення. Ну, буде точний він. Він буде точний, це точно, там десь 1 1,4, десь 1,2. Ну, буде гармата в нього прям. Має бути по характеристикам, знову ж таки, як в гриля, має бути білці в око попадати. Привіт, Олег, привіт, Манки. Олег, дякую за подарунки, дякую за скриню. 13 КДшка, ну, тобто десь до. У нього по теорії закрита ця башта, по теорії вентиль буде стояти, то десь до 11,5 до 12 можна буде розігнати його. Мінус 8 котів.
Тож із мобільністю проблем немає. Він б'є нібито з нізвідки і одразу ж зникає. Щоб несподівано вдарити знову. І вдарити.
Почекай. А показали маскування? Ні, маскування не показали.
Він б'є нібито з нізвідки і одразу ж зникає. Щоб несподівано вдарити знову. І вдарити на повал.
Привіт, Сірко. Привіт, Манки, так, все вірно.
Система термоконтролю заряду поступово поліпшує кінцеву влучність і разову шкоду.
Так, Ірино, привіт.
Якщо машина нерухома або рухається повільніше за 10 км на годину. Вправний снайпер вміє вичікувати найкращу нагоду. Під час руху швидше за 10 км на годину шкала заряду зменшується, а під час пострілу скидається і починає накопичуватися заново. Так ви можете вибирати між частою стрільбою та рідкісними, але потужнішими
Ну, блін, до 800 можна буде розігнати за рахунок цієї убілки. Це, ну, not bad, 800, з 550 до 850, але знову ж таки, скільки вона по часу буде заряджатися, обілка? Чи вона буде, поки ти заряджаєш наступний снаряд, чи вона зарядиться в тебе знову, ця обілка?
пострілами. Максимальний заряд дасть вам помітну надбавку до шкоди і влучності, плюс додатковий бонус – гарантований вибух боєукладки супротивника, якщо залишок його очок міцності менший за вашу середню шкоду. Гарантоване тотальне знищення.
Ну, тобто, коротше, якщо в танка буде менше 800 хп, то 100% що ти йому боєукладку зірвеш, немає різниці, куди ти попав. Ні, ігрові бали нікуди не обмінюються.
Хіршкефер може бути дуже швидким, коли це потрібно, але він не поспішає. Противник усе одно швидше опиниться в гаражі. Хіршкеферу знадобиться скорострільний союзник, найскорострільніший. СТРВ 107-12 – справжній нічний кошмар для супротивника.
Цей потайний снайпер не покладається на один вирішальний постріл. Він займає позицію і.
Так, Манка, якщо тебе менше 800 хп і тебе пробиває гриль, 100% тебе підрив боєукладки. Тобто немає вже. Плюс-мінус 25 не буде.
Пробиття. Шкода на
Так, 390, ну, в принципі, СТРВшка така сама, 360 пробиття, 390, ну, тобто СТРВшка по характеристикам така сама.
53-48, ну, то вперед назад, 0,23 точності. На секунда зведення, 6 секунд. Це тобто десь до 5, 4,5 можна розігнати буде ДПМчик. Ну, тобто, типічна СТРВшка, нічого особливого. Та сама прокачувана СТРВшка з покращеним ДПМ буде. Нічого особливого.
Хвилину. Гідропневматична підвіска та облоговий режим. СТРВ успадковує всі переваги гілки і додає свої. Окрім похідного та облогового, в машини з'явився новий режим – режим ДОТ. Він максимізує всі плюси і мінуси облогового режиму. Основний двигун заглушується, щоб вібрації машини не заважали навіднику виконувати свою роботу. В результаті самохідка майже не їде, але шкода на хвилину, зведення і розкид стають іще кращими, ніж в облоговому режимі. Щоб активувати режим DOT, натисніть клавішу X на кілька секунд. Коротке натискання, як і раніше, перемикає машину в облоговий або похідний. Облоговий режим залишається для коротших дистанцій, коли потрібна хоч якась рухливість. Використовуйте його, якщо потрібно вести вогонь, але немає часу на облаштування довготривалого снайперського гнізда. І хай вас не бентежить те, що СТРВ 107-12 у новому режимі – це малорухома вогнева точка. Противники в його прицілі теж швидко стають нерухомими.
Угу. Ну, тобто, коротше, в неї додався замість простого режиму стандартно, додався ще один режим, під яким ще буде кращі характеристики. Тобто переїхав, став кущ, включив той режим, стоїш, все. Але при тому режимі в тебе рухливості немає ніякої. Тобто це треба мати на увазі. Ну, тобто типічний кущовий ПТ, нічого особливого не буде. Не думаю, що в неї буде броня, щоб якось грати в упорі.
І нарешті, легкий танк, очі і вуха 11 рівня, Ляйхтер Кампфпанцер Боркенкефер.
Ну та, швидкість польоту велика.
Це дуже швидкий і компактний світляк із відмінним балансом огляду та маскування. Найімовірніше, він побачить вас раніше, але це ще півбіди. Найгірше трапиться, коли він вистрелить. Боркенкефер може вести розвідку новим способом за допомогою снарядів. Натисканням клавіші X екіпаж оснащує боєприпас лазерним цілевказувачем. Коли такий снаряд влучає в ворога, він накладає один із двох ефектів. Якщо ціль вже була виявлена, влучання оновлює час її видимості і збільшує вхідну шкоду. Якщо
Збільшує вхідну шкоду.
Тобто, цей привіт, Віктор. Тобто, від цієї ЛТшки буде прикол в тому, що ти поставив мітку, стрілив по цьому танчику, і по ньому побільшений дамаг вилітає. Ну, це прикольно. Ну, типу, це прикольно буде для ЛТшки, але не прикольно для інших танчиків це буде.
Боркенкефер вдало позначив ціль у прострілі союзників, вона отримає більше шкоди. Якщо ж ціль не світилася, влучання створює маркер із повідомленням: «Ти влучив, тут є супротивник». Маркер не підсвічує силует, тож ви дізнаєтеся лише місце знаходження цілі. І не тільки ви. Ця механіка відкриває нові можливості для командної гри. Проявіть свої
3 вересня.
навички, фантазію і перемагайте
Так, World, на каналі все є.
так, як ніколи раніше, із розвідником нового рівня. На цьому ми завершуємо перше знайомство з 11
Після РХМ.
рівнем. Вам іще належить пізнати його по-справжньому у найближчому майбутньому. Побачимось на новому рівні.
Ну, що я можу сказати? З ПТшок мені нічого не сподобалося. Маркер безкорисний, ну в взводі не буде безкорисний. У взводі ця ЛТшка буде творити прям нормально. Можна буде посидіти, поблайндити на ній, і в взводі буде норм. Для рандомних чуваків, скоріш за все, так, вона буде безкорисна, тому що це... Тому що коли в рандомі союзники блайнди кидали, правильно? Правильно. Тому в рандомі, да, без взводу вона буде така собі, дуже сильно на любителя. Ну, гріль мені, ну, ніякий. Типу, нічого особливого немає, тому десь в останню чергу я буду цей танчик качати. Мені цікаво, чи після тички піднімається цей дебаф. Так, Тьомич буде. Тобто ти заряджаєш, тобто ти заряджений, і тоді ти заряджаєш цю білку. Та ну це діч, як на мене буде. Хоча кущовим будуть сидіти, блін, лупендити. Прицайпом так. Ну таке. Коротше, гріль для мене буде нецікавий. Що в нього по маскуванню? Маскування <laughs> 11,3. 11,3 маскування. Сюда це маскування. СТРВшка. Ну, СТРВшка буде мати по факту три режими, виходить. Я бачу хард.
Тобто простий режим і режим ще покращений. Типу режим Дота. Але він дуже довго в нього переходить, офігеть. 5,4 і 6 секунд КД. Ой, який він повільний. Ні, я думаю, оцей режим буду я рідко використовувати. Да, тобто дивіться, наскільки вона повільно стає. Наскільки вона повільно стає. Ну, цей режим прям, ну, дуже рідко буде використовуватися. Ну, я особисто буду дуже рідко використовувати. Я буду в такому режимі більшості, тому що в тебе є рухливість, в тебе є мобільність, ти можеш щось і від'їхати, і підняти корпус, ще щось, а в цьому чисто на дальці, коли ти сидиш прям в кущі під червоною лінією грати. Воно навіть не їде 1 км. А що по маскуванню? 25. О, ну це вже щось хороше. А скільки в СТРВшки прокачане маскування? 50. Це при тому, що в мене з екіпажем відняти 5%, тобто СТРВшка 40 має стандартного маскування. Блін, ну а що так маскуванням жахливим? А що таке ж маскування жахливе? Реально маскування жахливе. 25 всього-навсього нерухомої машини. Що по броні? Бронювання 50. Броні немає. Броня відсутня буде, чисто картон. Так, Беджер. Беджер, Беджер. Ну, Беджер буде ДПМ високий. Беджер буде ДПМний. Точний ДПМний буде. Кути хороші в нього будуть. Живучість 381 бронювання корпуса. Ну, теж таке собі. Максимальна швидкість 20, але ми побачили, що за рахунок обілки він зможе набирати потужність, і за рахунок обілки буде нормально він цей. Тобто 60 ТП він навіть обганяє, а 60 ТП їздить там біля 40. Тобто за рахунок обілки він зможе цей. Тобто плюс-мінус біля 40 буде їхати. Привіт, Кент. Ніколя, це дивлюсь, це ми дивимося вже з поліпшеннями, Колян. Це все з поліпшеннями дивимося. Да, тобто він прям нормально 60 ТП обігнав. Тобто за рахунок убілки, може він буде якийсь і мобільний все-таки. Це бачиться з поліпшеннями, Колян. Оце без поліпшень. Це з поліпшеннями. От ЛТшка мене зацікавила, якщо чесно, РХМ-ка мене зацікавила. 15,8 маскування РХМ-ки, офігеть. Офігеть. Сіма, ти в своєму розумі?
Тобто верхемці такі десь під 35. Ти нажав X, дав blind. Тобто, якщо ти промазав, тобі знову треба чекати, поки вона зарядиться, щоб знову поставити цю. Щоб знову поставити цей обілку. Тобто ти прожав X, дав тичку. Неважливо, чи ти пробив, чи ти не пробив, ти на 12 секунд поставив дебаф йому і по ньому збільшений дамаг залітає. Тільки цікаво, на скільки відсотків він більше буде залітати, цей дамаг. Ну, гармата буде, кстати, в нього точно. 340 альфи, 290 пробиття. Ну, тобто гармата в нього буде приємна, 8 секунд. Ну, тобто ДПМчик в неї буде приємний. Ну і все, полетимо далі фармити срібло. Що мені сподобалось? Маус мені не сподобався. По броні він не виглядає прикольно, він, ну, ВЛДшку будуть любити його. КР1 мені сподобався. Також для середнього гравця хороший. Do you speak English? No. Thank you, Mangalore. Thank you. Привіт, каптайн. КР1 803 прикольно виглядає. Бешечка гарно виглядає. Контрівер. Базік. Black Rock. Ну, ясне діло, Black Rock. Конверт о 18 годині відкриється, Дімон. Гриля, у гриля 550 альфи. Тобто, мені всі сподобались, окрім Мауса. Маус виглядає прям, ну, мені не подобається, як він виглядає, Маус. У Мауса безкорисна механіка. Привіт, Айрон. Ці фугаси безкорисні. Мангалор, thank you, thank you. Так, відос вже дивилися. Тобто КР, коротше, тяжі всі прикольні, окрім Маус. Маус поки що прям, поки я на ньому не пограю, і він мені не подобається. Середніх танків. Об'єкт 432У по броні виглядає гарно. Леопард нічого особливого. Ну, тобто нормальний той самий льопік буде. Шакал без броні, тобто типічна ЦС-ка. Цей бачатик. Кайфовий танчик буде цікавий доволі, але буде доволі складний. Так само, як і Шакал, доволі цей складний буде. Так, КР це після Іса 7. Паттон, ну, нічого особливого, Паттон як Паттон. В плані броні він буде не дуже, має маску диряву, як ми подивилися вже. Має механіку з ідеальної стаби і все. Ну, тобто, нічого особливого, для мене не цікавий танк. Тут для мене всі СТшки цікаві, окрім Паттона. Гріль. Так зване продовження гриля. Мені не сподобався, він 550 альфи має. Плюс під механікою 800 альфи в нього буде, але ця механіка кадешитись довго буде, тому таке собі, не подобається мені.
СТРВшка виглядає прикольно, чисто кущова ПТ-САУ, нічого особливого. Ну, та сама СТРВшка з чуть-чуть покращеними характеристиками. Беджер. Має лютий ДПМ, люту броню в лобі, але дуже слабку кришку має. Артоводи будуть любити цього беджера, непогано будуть любити. Кришка має 45 мм. Так що будуть любити беджера сильно. ЛТшка має прикольну механіку, кстати. Я думаю, задумаюсь, треба ЛТшку все-таки буде покачати, тому що ЛТшка має цікаву механіку. Для гри у взводі ця механіка буде прикольна. Ти даєш тичечку, в тебе за рахунок твоєї тички зразу збільшується дамаг. Тобто союзники стріляють по цьому танчику, в тебе збільшується дамаг, це прикольно. Плюс так само для десь в кущу ти кинув блайндшотика, попав, прям, ну, виглядає прикольно, ЛТшка виглядає прикольно. Тому якось так, що ще додати? Вже немає, і немає що й додати. Якось все. Ну і все в цілому. Тому якось так. Дякую за увагу.